Слава Україні! Дозволю собі кілька слів про події у Криму, які сталися напередодні. Ну що ж, можна привітати так звані Збройні сили Російської Федерації з тим, що на один авіаційний полк у них стало менше. Але на один піхотний полк точно стало більше. Бо на чому мають літати ті самі пілоти, які втратили бойові літаки? Кажуть, за якусь недопалку. Але не про це зараз мова. Це саме з цим полігоном, з цим аеродромом, з цією так званою ниткою носилися ті, хто казав, це найкращий аеродром, на якому вчаться пілоти злітати з авіаносців. Сьогодні нема цієї нитки, обірвалася. Так нема і авіаносця, бо він один єдиний, і те стоїть на ремонті. Отож, після повернення в Україну це містечко стане привабливим курортним містечком українського Криму. Але я ще про дещо інше. Зараз не про військові аспекти. Я про те, що ніщо російське у Криму не вічне. І саме це показали події. Так само, як вони показали те, що усі мешканці Криму, які були колись українськими громадянами і зараз будуть повертатися і будуть стрибати в черги, щоб їх повернули. Можливо, повернуть, але не колаборантів. А також ті завезені росіяни за ці кілька років, вони стали заручниками пуйла. Вони стали заручниками тієї військової авантюри, яку затіяв Путін і назвав її так званою спецоперацією. Ви заручники. І вам виходити з цієї ситуації. Ну і, звичайно, ми бачимо, що ця база у Криму, як і всі інші військові бази у Криму, вони, власне, вибачте за тавтологію, безпекою не забезпечені. А нагадаємо, що там є і ядерна зброя. Безпеку ніхто не забезпечить. Отож, треба Криму повертатися у рідну гавань. І всі ці роки, з чотирнадцятого року, ми про це говорили. Ми маємо генетичний код Зе Се У. Ми маємо тверде переконання на те, що на все свій час. І ще раз нагадаю, ніщо російське в Криму не вічне. Так само, як не має бути російського на нашій українській землі. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Бо Україна понад усе. Ви ж це пам'ятаєте. І прогноз, який можна дати сто відсотків. Україна переможе. Будьте в цьому впевнені. Це не заклик, це констатація факту.
До речі, тут один проросійський телеграм-канал порівняв мене, вірніше назвав поруч з генералом Марченком. Тим самим генералом, який сьогодні очолює, як і по весні, оборону Миколаєва. Дякую, вражини. Не найгірше порівняння, вірніше, не найгірша особа, з якою хотілося б стати поруч. Пане генерале, честь. І усім нам тихого вечора і тихої ночі. Ворог ще дуже небезпечний, але ми переможемо. Пам'ятайте це. Знайте це. Слава нації! Смерть ворогам! Не забувайте, ми воюємо за майбутнє наших дітей. І воно буде.